Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогодні — це Suzuki Grand Vitara 2008 року випуску. В прекрасному стані, добре збереглась до наших днів. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, автоматична коробка передач, чотирьохступінчата, в прекрасному стані кузов. Повторюся ще раз, машинка у нас не оцинкована, проте ось що є. Запаска у нас розташована в спеціальному футлярі на кришці багажника, є безключовий доступ, тоновані вікна, а також зверху є рейлінги. Ось гума в хорошому стані, ось безключовий доступ. Далі 4 електросклопідйомника, автоматичний з яких водійський, блокування вікон, а також регулювання дзеркал, противотуманки, ну, регулювання фар, так, включення, виключення. Тут у нас є управління круїз-контролем, далі мультимедіа, заправлений кондиціонер і тут у нас регулювання і по опціям все, що стосується повного приводу, а тут ESP. Коробка не пінається, підігріви сидінь тут, AT Power. Така кнопочка, яка зажимається. Що у нас ще є? Є у нас підігріви сидінь, є ручник, є досить таки глибокий бардачок в підлокотнику, є бардачок на місці бардачка. Тут світло включається. Ну і в принципі ось так. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас розрахований на трьох пасажирів або на двох з комфортом, на два підстаканника, є підлокотничок. Ну і в принципі ось так. І практично рівна підлога. Придбати його можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку, з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Провірити можливо на вашому СТО або на довіреному вам СТО, або на будь-якому іншому. Отже, не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. До нових зустрічей, всім па-па.